Радий вітати у нашій студії Анатолія Храпчинського, заступника директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцеру повітряних сил в резерві. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Перший раз я сказав доброго вечора, тому що все-таки, враховуючи ту статистику, яку ми отримуємо з Києва, і, вочевидь, ця цифра понад двадцять загиблих може бути ще. Ми дуже хочемо, щоб вона вже була остаточною, не збільшувалася, хоча це також неймовірна трагедія, але може і збільшуватися. Сьогоднішня атака по Києву, на думку багатьох, вона друга за кількістю цілей, які летіли з часу повномасштабного вторгнення. Що ви можете сказати?
Знов таки, давайте зауважимо, що ворог продовжує бити по житлових кварталах, по житлових будинках. Навіть якщо він б'є по е- залізнодорожним локомотивам, то це, це ж знов таки цивільне. Тобто це для Дарницький, ну там, да, тобто, ну, знов таки, там це потяги, які перевозять цивільне населення.
Це Дарницький район, там, де багато потрапило, густонаселений київський спальний район.
Тобто, якщо ми б'ємо по території Російської Федерації, подивіться, ми ж достатньо за останній час дуже багато насправді запускаємо дронів по території Російської Федерації, але виключно поодинокі випадки можуть бути, коли там спрацьовують РЕБ або десь там щось прилетить у них по якійсь цивільній інфраструктурі. Ми чітко вибиваємо важливі для себе об'єкти. Логістику, нафтопереробку і якісь військові об'єкти або задіяне військове підприємство. Росія цілеспрямовано б'є по людях, по житлових будинках. Тобто це спрямований геноцид. І, вибачте, ну, я от постійно кажу, що, знаєте, мабуть, в історію, в історії ця війна війде під назвою таким два-три тижні, тому що починалася війна з двох-трьох тижнів Арестовича, закінчується війна двома-трьома тижнями е- Трампа. Ну, от, поки що на цьому етапі ми знаходимося, знаєте, ми от тут. І насправді подивитися, що відбувається. Тобто от мені, ну, мені просто хочеться пояснити, що дивіться, за весь цей час, як у нас відбувається війна?
Цікава паралель.
Арестович два-три тижні, потім якась зброя надійде, потім нам Петріоти обіцяють. Ми постійно чогось чекаємо. А крім Збройних сил України, російську армію перемогти не може ніхто. Тому що таких сміливих, подивіться Польща, сорок кілометрів до Варшави не долетів шахед. Вони не бачили цей шахед? Ну, звісно, можна сказати, вони не підіймали в той день е, свої еф шістнадцять. Тому що коли масово обстріли йдуть України, вони підіймають свої еф шістнадцять для того, щоб моніторити повітряний простір.
Ну, до, до заходу залітають ракети.
Да. От. А тут вони, ну, не побачили. Ну, окей, це загальна проблема, те, що е, зараз немає достатньої кількості засобів, які би виявляли малопомітне, маловисотне ціль. Але тим не менше, знов-таки, подивіться інші випадки, скільки було зальотів інших засобів на територію е, європейських країн. Більше того, е, свого часу на початку повномасштабного вторгнення була створена ініціатива «Небесний щит Європи», який передбачав захист від будь-яких можливих загроз або наслідків від війни, яка відбувається в Україні. Що ми маємо зараз? Ми маємо те, що знов чергова стурбованість.
А, Ми починаємо просити якусь зброю, нам от знов пообіцяли нам ракети, які будуть, ракета-бомба, яка працює на чотириста двадцять кілометрів.
Це отой САП шведський, чи то щось інше?
Ні, це САП шведський, це да, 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 дальне радіолокаційне е, виявлення, тобто це те, що зможе допомогти нам побудувати нарешті доволі розлогу ешелоновану систему протидії е, будь-яким загрозам.
Також цікава сьогодні інформація про протидронні ракети.
Але це в першу чергу здебільшого це ракети крилати і це шахеди насправді. Тому що тоді ми об'єднуємо в єдину інфраструктуру е, літаки еф шістнадцять, літаки дальнього радіолокаційного виявлення і системи наземної системи протиповітряної оборони, які передбачають там Петріоти, Іріси, САМ-Ті. Знов таки, давайте зауважимо, що от нещодавно Шмигаль, так би мовити, омовився під час виступу стосовно того, що подякував Швеції за надання цих літаків. Тут би я сказав би, чому а, так довго ми їх чекали? Тому що саме зараз ми очікуємо першу партію бельгійських еф шістнадцять, які йдуть в модифікації Middle Life Update, тобто ем ел у, але це блок п'ятдесят, блок п'ятдесят два, тобто це набагато краще. Це літаки, які пройшли бойові випробування під час Югославської війни. Тобто ми кажемо про те, що зараз стали можливості лише отримати, але в будь-якому випадку це все одно не закриває всієї потреби, яка у нас є.
Ви згадали про еф шістнадцять, зараз циркулює інформація про те, що е, під час посадки в Польщі, в Радомі польському, підготовка була до авіашоу і розбився пілот еф шістнадцять. Мені здається, що е, якщо мені не зраджує пам'ять, у нас також був, були випадки, що під час приземлення в них якісь, ну, проблемні в цьому?
Ні, це, це не проблемно, тобто, знов таки, там у нас нещодавно під час заходу на посадку була втрата Міга.
Це мігу так.
Да, а еф шістнадцять три втрати нас, на жаль. А, от. Але ж знов таки я буду вкотре казати, це війна. Вибачте, війна, вона має наслідки. Ми втрачаємо військову техніку.
Щільне П П О, дрони, небо.
Знов таки, у нас немає можливості побудувати якісну систему протиповітряної оборони, тому що наші військові не можуть піти в Плейс-маркет Брейвана або Озу і купити собі заїбали Петріот. У нас є можливість тільки очікувати про те, що домовляться дипломати, що договоряться на Рамштайні і що ми отримуємо. Знов таки, давайте згадаємо, скільки зброї ми отримували, яка, в принципі, по суті своїй не виконує ті задачі, які нам потрібно. Американці приїжджають там до нас, от ми, у нас є такий класний пікап з системою засобів радіоелектронної боротьби, працюють по Мавіку. І я стою з антидроновою рушницею двадцять кілограмів, яка робить те саме на ту саму відстань. Тобто дві тонни і двадцять кілограмів. Тому, вкотре буду казати, три основних напрямка в Україні – це військові, інженери і волонтери.
Скажіть, будь ласка, ми ще повернемося до сьогоднішнього обстрілу, де є кілька запитань. Але от ми часто чуємо про гарантії безпеки, і навіть згадуючи перші тижні повномасштабного вторгнення, одне з, з того, що ми просили зробити НАТО, європейців, закрити нам небо. Зараз уже так, ну, На сьогодні, якщо не помиляюся, тисяча двісті вісімдесят другий, я на початку програми казав, день е, повномасштабного вторгнення Російської е, Федерації. Мені, мені особисто здається, що, в принципі, оце формулювання «закрите небо» і реальність, е, вони не зовсім співставні.
Давайте спитаємо себе, у нас же є гарантії. У нас же є гарантії від Сполучених Штатів, Британії. Ну, давайте, ну, давайте згадаємо, у нас є вони?
Ну, та, власне. Так. Я загалом просто... Чи можливо закрити небо? Ну, в принципі, ми про це колись говорили, і ми всі думали, що це якась може бути панацея. Чи це просто бажання?
Давайте почнемо з самого елементарного. Дивіться, чому долітають дрони до Львівщини? До прикладу. Тому що вони знаходяться в повітряному просторі України, оминаючи основні е, міста, е, використовуючи русла річок, використовуючи шляхи автомобільні, де вони можуть е, ховатися від звукової детекції. Тобто ми кажемо про те, що у нас недостатньо насправді під таку кількість повітряних цілей, недостатня кількість детекції будь-якої. Класична система радіолокації, пасивна радіолокація, тобто активна пасивна радіолокація, звуковий, візуальний і так далі. Тому що насправді, чому я постійно пригадую мобільний зв'язок? Тому що на кожній вежі мобільного зв'язку повинно бути купа елементів, які будуть створювати маловисотне радіолокаційне поле. Тобто, щоб у нас вся Україна, ми бачили кожну пташку, яка літає в небі на висоті нижче п'ятисот метрів. Тому що зона відповідальності вище п'ятисот метрів – це класична система радіолокації, які, в принципі, частково є у нас на, на озброєнні. Тобто вони е, виконують задачі по перехопленню крилатих ракет. Тому, коли ми побудуємо таку систему якісно, нам буде легше приймати рішення, як ми будемо перехоплювати е, той шахед. Знов таки,
А чи будуємо вже?
частково, але ж знов таки, повторюсь, наші повітряні сили не можуть піти в магазин і купити собі щось. Тому а, вони очікують це, коли там закупиться через Міноборони, там, по, і знов таки, повертаючись до питання, чи є загальне розуміння стратегії, куди ми рухаємо своє П К, куди ми розвиваємося, як ми будуємо систему протиповітряної оборони. Тому що ми передбачали, наприклад, використання мобільних вогневих груп як протидію, але, знаєте, ніщо не стало таким е, постійним, як щось тимчасове. Тому що ворог шукає протидію проти наших, наприклад, то, що ми використовуємо мобільно-вогневі групи, вони почали підніматися вище. Окей, ми зараз почали використовувати а, дрони-перехоплювачі. Що робить ворог? Збільшує швидкість. Перерахунок точки упередження для знищення вже зовсім інший.
Тобто, по суті, ті дрони-перехоплювачі, які анонсовано мали почати активно працювати, ну, з вересня, вже вони ще не...
Вже треба вводити зміни. Тому я постійно кажу, нам не потрібно шукати рішення для того, щоб перехопити шахед.
Нам треба розробити логіку використання шахеду неефективно. Тобто, коли ворог планує змінити якісь технічні характеристики, він вже стикається з нашою готовою протидією. Розбудова ешелонованої системи детекції дозволяє нам використовувати навіть ста п'ятдесятиміліметрову гармату для того, щоб перехопити шахед, тому що це збільшений радіус дії. Це дозволяє нам працювати набагато вище, ніж працює мобільна вогнева група. Це той же самий снаряд, як у гепарда або шилки, який розривається на певній висоті. Тобто у нього є механізм, який спрацьовує на потрібній висоті, створюється хмара уламків і туди влітає шахед. Тобто, знаючи точну координату. Тому що, по суті, свій шахед, він маломаневрений, він е- прогнозований щодо траєкторії польоту в певних, в певних відстанях. Ми можемо спрогнозувати. Це балістичний калькулятор, він дуже простий. І тоді ми використовуємо, якщо до п'ятисот метрів ми можемо використати або мобільні вогневі групи, або автоматично турелі з е- візуальним навіть наведенням. Але треба точна координата. Далі ми беремо від висоти тисяча шістсот метрів і вище до восьми тисяч метрів. Ми можемо використовувати так дрони-перехоплювачі. І тут, повірте, ми от зараз беремо дрони-перехоплювачі, ми розробляємо дрони-перехоплювачі, і ми робимо дрон, якого є е, нічна камера, у, ко- у котрого є система алгоритмів, яка розуміє, як захопити повітряну ціль і розрахувати точку перетину, або наздогнати. А тут, коли ми маємо чітку координату, нам навіть камера не потрібна, яка у нас не буде працювати взимку, восени, в дощ, в туман. Нам треба достатньо просто довести засіб ураження до певної точки, в яку прилетить шахед. Простою мовою. І от ми до восьми тисяч метрів можемо використовувати, де, де задорого використовувати і в шістнадцять, тому що один виліт там мільйон гривень, а використовувати класичну систему протиповітряної оборони, ті ж самі іріси. Там можна використовувати або дрони-перехоплювачі, або наші франки, які використовують або АІМи, або там Р сімдесят три наші ракети. Вище зрозуміло, що треба вже підіймати авіацію. Але в будь-якому випадку треба зробити цю систему максимально щільною для того, щоб було складно протидіяти. Ми вимушені будемо це збудувати, тому що ворог планує е, запускати по тисячу шахедів. У нас недостатня кількість людей в мобільних вогневих групах, у нас недостатньо засобів для перехоплення. Ми досі не маємо малих зенитних ракет, е, ми досі не маємо е, систем радіолокації. Знов таки, давайте повернемось. От, от нещодавно низка е, заходів оборонних були, і коли питають, що от росіяни почались прицільно працювати по нашим розвідувальним дронам. Як це, як протидіяти тому, їхнім дронам? Давайте щось зробимо на дроні. Не треба нічого робити на дроні. У них вздовж лінії бойового зіткнення е, насичено зараз малими Р Л С. Вони закупили китайських Р Л С малих, які працюють на десять кілометрів. Вони бачать все, що ми запускаємо по них. Що треба робити?
Засоби радіоелектронної боротьби, які працюють по системах радіолокації, тобто осліплюють, тому що це задача РЕБу. Просто знати, на якій частоті працює той чи інший РЛС, і працювати, просто осліплювати їх засобом радіоелектронної боротьби. Тобто, знов таки, давайте відходити від гучних заяв про кількість дронів, скільки нам треба, і виходити в тактичну площину, не технічні характеристики, а тактичні характеристики, що цією зброєю ми зможемо зробити. І тоді логічно буде поставати питання, а давайте проаналізуємо, яку зброю використовує ворог, як вона може і куди вона може прогнозовано розвиватися. І тоді нам буде легше шукати стратегічні дії з нашого боку, які будуть призводити до е, стратегічних поразок ворога.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про сьогоднішній, повертатися до сьогоднішнього цього жахливого нічного обстрілу, які тенденції ви помітили, які можуть, ну, ми ж розуміємо, що там свого часу росіяни там націлились на енергоінфраструктуру і дуже довго її атакували. Потім вони максимально наситили кількість атак, велику кількість шахедів, і це там стосувалося в першу чергу Києва, в якого там в столиці там чи не щодня були там тривоги по дванадцять-тринадцять, можливо, навіть більше годин. Які тенденції, що можна від них очікувати? Ну, це потрапляння в, Дар, в Дарницькому районі в пункт відстою Інтерсіті. Чи можна зараз говорити про ризики того, що вони будуть активно вбивати залізничну інфраструктуру?
Ну, ми ж б'ємо по їхній залізничній структурі, але ми ж б'ємо по чому? По вузлових станціях, які забезпечують логістику нафтопродуктів або забезпечення авіаційним гаслом аеродроми. А у росіян у них немає логіки. От треба зрозуміти, їм по принципу, давайте згадаємо славно, славнозвісну фразу цього Жукова, котрий казав, що чим більше їх загине, тим менше нам буде вирішувати проблеми з українцями. Оце те саме, розумієте? Ми маємо е, ворога, який не має історії, і він буде віддавати купу життів своїх холопів для того, щоб все ж таки забрати ту історію. Ну, нещодавна історія з гербом, з тризубом на грошах. Ну, тобто, давайте просто зрозуміємо, що там от геть все. От, е, дуже багато славнозвісних е, висловів є стосовно е, Московії. Тому а, давайте повернемось до того, що основна задача, яка зараз повинна бути вирішена, це забезпечення, максимальне забезпечення потрібною стратегічною зброєю. Знов таки, ми зараз показуємо засоби ураження, які працюють на три тисячі кілометрів, на дві тисячі кілометрів. А що у нас з middle strike? Що у нас з можливістю виносити склади з озброєнням і командні пункти російські на відстанях п'ятсот, чотириста, триста кілометрів, двісті кілометрів навіть.
Нам вже потрібно ці е, дрони.
Middle Strike – середня відстань.
Середня відстань, так, так. Ну, у нас є deep strike, це оце дві тисячі, там, три тисячі. Middle strike – це, ну... І от питання теж, це, це те, що задають військові. Приходять, а нам потрібно якісь засоби, які б ми могли би бити. Тому давайте відходити від гучних заяв, зробимо зрозумілу стратегію. Я знову зараз буду повторювати цю про інженерну ставку, яка потрібна просто для того, щоб ми нарешті зрозуміли, куди ми рухаємося. Зрозумійте, коли Європа побачить зрозумілі стратегічні тенденції з нашого боку, вони будуть більше рівнятися. У нас є колосальний досвід. У нас зараз найпідготовленіша армія в світі. На жаль, ще й російська армія підготовленіша. І тут треба зауважити, що у нас є а, прекрасний досвід, здобутий дуже дорогою ціною життів українців. І цей досвід повинен вкластися в європейські а, стандарти, давайте так скажемо, які будуть а, відповідати за те, що вони побачать, що ми правильно розраховуємо те, що нам потрібно. Не просто кажемо, нам треба тисячу дронів-перехоплювачів, а кажемо про потребу, реальну потребу, яка сформована на аналізі бойових дій.
А дивіться, ще одне питання в контексті того, що ви говорите. От Роман Костенко, на сьогодні секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, він е, зауважив, от що ви можете про це сказати, що е, нам е, вже час від слів та роликів по телебаченню про те, що у нас будуть ракети, що у нас буде в першу чергу балістика українська, та, е, переходити до, до дій. Що ви про цей напрямок скажете? А наскільки він, ну, з одного боку, що там відбувається, а по-друге, враховуючи еволюцію, революційну еволюцію, дозволю собі так, використання дронів на війні, чи балістика така ключова?
А, почнемо з того, давайте почнемо з того, давайте про балістику.
Можливо, саме Middle Strike.
Балістика – це та зброя, яку насправді дуже складно перехоплювати. Подивіться, що було під час атаки Ірану Ізраїлю. Вони не змогли перехопити деяку балістику. Ми пропускаємо. Є певні, є певні обмеження, і це обмеження стосується як законів фізики, так і аеродинаміки.
Ну, це ж тільки Patriot і I R S T, правильно, можуть балістикою? Якщо...
І е, САМПТІ, але ірісті і САМПТІ, вони передбачають перехоплення простої балістики.
А, сам ті.
Не е, тих іскандерів або КНів корейських, які навчилися на останній термальній ділянці на сорок кілометрів, заходячи, змінювати траєкторію. Тобто маневрувати. Або відстрілювати ловушки, які стають основним е, принципом для перехоплення. Просто зрозумійте, е, підльот е, балістичної ракети з території Російської Федерації по Києву від чотирьох до восьми хвилин. Час на перехоплення Патріотів, Патріотом сорок секунд. Уявіть собі, які швидкості, і коли змінюється е, невеликий маневр, не, е, не прогнозований, як раніше вони там, ми розуміємо, як маневрують. Ракеті потрібно змінити курс, і це може призвести навіть, ну, тобто ракета не зробить такий пірует, тому що вона розвалиться.
Угу.
Це фізика. І от повертаючись в балістику, навіть росіянам складно збивати буде балістику. Повірте, їх системи, навіть ті ес п'ятсот чи або ес чотириста будуть мати цю проблему. Тому балістика є одним із е, видів озброєння, яке буде складно для перехоплення росіян. Тому що, в принципі, е, ми ж бачимо, е, ми прориваємо протиповітряну оборону. Я би казав би навіть, що ми маємо певний паритет в повітряному просторі Російської Федерації за рахунок наших ударних безпілотників. І та кількість, яка летить в, то, в бік Російської Федерації і приносить користь,
Ну, ми про це рідше говоримо, але також це сотні, правильно?
набагато більше, на, да, вже сотні, можна казати вже про сотні. І а, та кількість достатньо якісніша за ту кількість, ну, подивіться, сьогодні було скільки запущено засобів і а, скільки прильотів було. Тобто ми розуміємо, що ворог намагається якомога більше, але у нього не виходить та якість. Але у нас виходить краще. Якщо ми додамо балістику, то безумовно це буде а, просто круто. Але якщо ми кажемо, наприклад, от повертаючись до питання, нам достатньо вже показувати ролики про ракети. Мене питають, коли, що ви можете, коли ви побачили а, довгий Нептун, що ви можете сказати? Я постійно кажу, що це я бачу десять років втраченого часу. На десять років ми запізнилися, розумієте? Вона у нас повинна була бути в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Тоді, коли вони почали розроблятися. Тому що ця ракета взагалі передбачає можливість експлуатації під крилом тактичної авіації. Давайте повернемось, що робить Туреччина? У Туреччини є еф шістнадцять. Під, F-, під крилом еф шістнадцять у Туреччини турецькі ракети.
Ну так.
У них є можливість самим модернізувати свої еф шістнадцять і кріпити туди свої ракети. Чи ми можемо таке зробити? Та, можемо. Чому ми не робимо? Ну,
Сьогодні публічно ця інформація пролунала від багатьох, в тому числі від посла Туреччини, що сьогодні було завдано удару по заводу байрактарів, який в майбутньому має їх виготовляти, наскільки я розумію. А давно ми не чули, в принципі, про байрактари. Вони ще мають якусь, якийсь ефект на полі бою?
вони мають ефекти, і вони можуть бути використані, просто знов-таки не треба відкладати щось там в далеку ячейку, тому що вони можуть бути використані для інших задач. І тут про це треба пам'ятати. Тому що насправді у нас і зараз, от сьогодні, до речі, дуже цікаве запитання отримав, чи насправді нам нужна авіація, якщо так є багато безпілотників. Я говорю, слухайте, ну це трохи роз-, зовсім різні речі. Тут авіація, вона в будь-якому випадку потрібна буде. Ми ще не перейшли, тому що у нас всі думають, от у нас штучний інтелект, штучний інтелект.
Зараз немає ще штучного інтелекту. Зараз є набір алгоритмів, який дозволяє виконувати певні задачі. Штучний інтелект – це коли е, військовий відправляє самостійну задачу, самостійну задачу дрон, який летить в певний сектор, де він повинен вразити ворога, і він знає, яку саме автомобіль або який особовий склад. І бачить по, по шляху свого прольоту, бачить диверсійну групу, яка десь там йде в лісу. І він сповіщає інший дрон, що треба виконати задачу, дає координат, дає фотографію цього об'єкта, для того, щоб той вислідкував. Оце штучний інтелект. Зараз ми поки що працюємо з набором алгоритмів. Росіяни працюють з набором алгоритмів.